Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Прийшов в нас час конвалій і пора робити. Пора їх малювати. Я сьогодні взяла Роса 12 кольорів. Звичайно, це, по-моєму, як класика називається. Серветка обов'язково, візьму два таких пензлика. От такі, і може оцей. І поки що взяла лише одну конвалію, будемо на неї дивитися, будемо її малювати. І ще, можливо, зроблю відео хмаринку конвалій. Ну, спробуємо спочатку це, а потім інше. І так, дивіться, знову ж таки, спостерігаємо. Я спеціально взяла окремо оце листя, тому що ми повинні бачити, якого воно кольору, як воно взагалі у нас грається. І воно буде якби заднім фоном для нашої квіточки. Я дивлюся на неї трішечки з цього боку, тому її так і малюю. І малюю отут десь. Єдине, що хочеться якось так намалювати, що може отут ми залишимо місце ще для іншого. І в нас іде дуже гарна така листя. Листя в нас витягнуте, достатньо широке. Якщо на нього дивитися, воно дуже гарно просвічується на сонці. Воно тепло-зелене. Тепло-зелене – це значить, що в ньому більше перевага йде жовтого кольору, бо зелений колір в нас змішується з синього і жовтого. І якщо ви бачили, у фарбах є такий смарагдовий колір, там більше синього, да, якогось такого блакитного, яскравого. А трав'янистий зелений – це більше жовтого. І якщо нам хочеться отримати таку якусь цікаву жовто-салатову фарбу, ми змішуємо жовто-зелений колір. От. Дуже гарно, от я дивлюся, як вигинається це стебло, як не стебло, а листя, як іде оця роздільна смужка по ньому. Дуже, от взагалі, дуже гарно. І отак вимальовую, бо оця вся композиція така, вона цікава чим, коли ми малюємо. Взагалі можна було взяти і одне листя, але в нас є одне, друге і третє. І я колись чула від своєї подружки, яка казала, що обов'язково оця от, чому от варто... Зараз я малюю стебло, буду продовжувати вам про 1, 2, 3.
І воно отак от нахиляється і завертається. І дуже гарні такі ідуть пелюсточки. Отут от взагалі такий малесенька квіточка прям зачинена. Я її трішки нижче, бо я туди. Потім інша якась. Одна на одну квітки, оці от кругляшечки наступають. Чому от ще дуже цікаво, от, якщо так от свідомо підходити, скільки ми малюємо, да? Я сказала, що в цій композиції я хочу 3. Ну, це моя зараз така теорія, я, мабуть, її десь чула, десь є. Дивіться, 3 – це як 3 кроки. Тобто ми робимо крок правою, лівою, знову правою і напрошується крок лівою. Я зараз просто потихеньку вимальовую ці квіточки, дивлюся на них. От в мене вже йде ця, вона дуже гарна, вона така біла. В ній, я б навіть вам, знаєте, що якщо ви будете малювати конвалію, точно так же, я б вам радила трошечки збільшити самі оці квітки, бо от я зараз малюю маленькими, і я розумію, це я забігаючи наперед, що біле світло я залишу, я його буду обмальовувати, але це достатньо кропітка робота, якщо вони маленькі. Тобто ви можете трошечки цю квітку збільшити. Нічого страшного, буде навпаки більш такий велика квітка. Дивіться, оці кружечки, вони дуже схожі, знаєте, на що, от мені зараз приходить таке порівняння, на оці повітряні кульки. Вони наче складаються з таких сегментів, і я також от ці сегментики вимальовую. Дуже, звісно, можливо, знаєте, що краще брати клячку, бо клячка просто, от ви її так притискаєте, і вона залишає менше графіту на папері. А гумкою ми стираємо, і є можливість, що ми зітримо більше, ніж хочемо. От такі в мене малесенькі повітряні кульки, які тут напрошуються. А оця повітряна кулька, вона ще замкнута чи замкнена. От, і про кроки я повертаюся. Мені ще оці дві я вимальовую і вам розповідаю. Тобто, якщо ми рахуємо кількість кроків раз, два, три, да, непарну, то нога ще хоче йти вперед. А якщо парну, це як завершення дії. Ну і от в мене сьогодні така непарна кількість, тобто у малюнка є продовження. Ну, це як я трактую. Ще дуже прикольна така штука є, що я, можливо, колись вже казала, теж мені подружка розказала, архітектор, що обов'язково сходи повинні бути непарна кількість, бо на парній кількості люди ламають ногу.
Так, я жорстко це сказала, але щось там відбувається, що людина хоче продовжити крок, а сходинки немає. І я після того, як вона мені сказала оці, що повинна бути на сходах бути саме непарна кількість сходів, то я постійно ходжу, рахую, і дійсно дуже багато сходів – це непарна кількість, їх 9 там, чи 8. От треба проміркувати це, подумати. Просто якась там відбувається штука, що людина хоче ще зробити крок якось, чи вона забуває, що там є сходинка, чи другою вона йде, от треба буде подумати. Я беру пензлик отакий. Чому? Тому що мені треба буде оце листя по кругу обвести і залишити білим конвалію. Якщо вам це важко і у вас є маскуюча рідина, ви можете просто маскуючою рідиною закрасити оці квіточки. Так. І я беру жовтий кадмій, він більш такий темний, жовто-лимонний, більш холодний. А жовтий кадмій, він такий ближче до яєчного жовтка. Я додаю до нього звичайний зелений, так він і є. Бачите, і такий колір дуже схожий на це листя. І обережно оцим пензликом достатньо швидко замальовую листя. Дивіться, щоб у вас не було такого, що листя висихає, стебло я не замальовую, і самі квіточки я не замальовую конвалії. Бажано, щоб у вас була тут гарнесенька водичка, щоб у вас не висихав краєчок вашого оцієї зеленої фарби, що ви ведете. Зараз я замальовую достатньо швидко, тому я одним кольором просто на палітрі його беру. Але якщо в мене вийде зараз, щоб воно вийшло, бачите, приходиться ще трішечки розмивати, бо воно достатньо швидко сохне, достатньо велика поверхня цього листя. І що було б круто, це, звісно, додати якихось таких, от бачите, воно вже підсохло тут, якихось додати вкраплень, щоб не просто листя було одного кольору, а щоб воно вже йшло, от де воно, тут більш темне. Ох, отут я пропустила взагалі. Ну, зараз спробуємо. Я не намітила олівцем оцей вигин листя, він такий в мене плаский. А тут у нас, ну, іде вигин, і тут воно загинається.
І трішечки це я пропустила, зараз ми це все зробимо. Дивіться, водичкою я гарнесенько це даю. І зараз я спробую додати сюди смарагдового кольору, ще зеленого, і отримати такий темно-зелений колір. І отут, от, бачите, але все рівно він виходить, трошки жовтого додаю. І от сюди я веду таку прожилочку. Бачите, де воно підсихає, вже не контактує фарба, вже в нас чітко виходить лінія. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас ваше стебло вийшло таким розмитим, да, щоб кольори один з одним якби пересікалися, то бажано швиденько це замалювати. Зараз ми спробуємо на другому це зробити, бо тут у нас одразу зустрілися дві задачі, такі достатньо складні, і зробити заливку, і обмалювати оці наші листячко. І дивіться, що ще. Отут я затемню, отут я бачу затемнення таке гарне. Зараз я додам до зеленого якогось такого ультрамарину. Чому ультрамарин? Тому що він такий, якщо додавати блакитний, блакитний він більш яскравий. Ну і зараз я своїми словами розповідаю. А ультрамарин він вже в собі, в ньому є вже така цікава фарба, ну, більше з фіолетовінкою, і він такий більше темний. Бачите, колір мені сам подобається темний, але зараз він трішки сильно виділяється, тому нам треба обережно цим кольором додати ще якісь акценти. І що ще? Ви можете взяти собі за правило таке, якщо ви використовуєте один колір, ну, десь на малюнку, бажано, щоб він десь ще перекликався. Ну, тобто, щоб... Бо якщо він один і він якийсь от цікаво яскравий, так, він буде до себе привертати увагу, але ну, як така яскрава пляма. І отут я обережно можна... От дивіться, є тінь під цією стеблом. Я можу додати. І є отут ще такий вигин. Так от його.
Є, обережненько ми його ведемо. І дивіться, я от зараз чому оцими лініями, бачите, потягнула фарбу, нічого страшного. Зараз теж зверну на це увагу, як я, ну, от потягнула фарбу, так, можна її прибрати, а можна дати змогу їй просто бути і розмити її, наче вона нам допомагає промальовувати задній фон. Тобто іноді якась така типу невдачка, вона допомагає нам щось зробити. І ще, от тут, бачите, я такими наче лініями веду вже, да? Тут я так тонесенько не зроблю ці лінії, але я імітую, що от сама ця пелюсточка, вона якась така лінійна. Дуже сильно отут зараз відрізняється те, що я казала, ця плямка. Знову беру ультрамарин, зелений ультрамарин. І трішечки я ще цієї тіні додам отут. Бачите, більше тут синього. І отут от. Бо там листячко в нас загинається, і воно прям кладеться. Може, отут обережно. Є. Дуже обережно ми це все розкуйовджуємо. І так прикольно у нас виходить. Ну, знову ж таки, якщо не виходить так, як потрібно виходити, не забуваємо, що сьогодні ми передаємо емоцію. Я сьогодні постараюся це відео викласти. Це в нас відео перед Великоднем православним. І така в нас гарна погода. Бачите, а цю пелюсточку я вже вимальовую такими лініями. Зараз я знову ж таки достатньо ж поспішаю. І отут от додаю, наприклад, одразу темряву. От така вона у нас є. І оцей дуже гарний вигін. Оп.
Трошки іншого кольору вийшло це листя. Взагалі, воно, якщо ви будете на нього дивитися, бачите, от те, що я вам сказала, коли підсихає ця лінія, вона проявлюється отам от різкою лінією. Тому, якщо ми хочемо робити заливочку одразу швиденько, то бажано це все враховувати. Тут дуже прикольні якісь такі вигини, які мають от темний колір. Можна їх якось зараз передати і потім ще спробувати передати. Ну, як на мене, от щось таке от цікавеньке, да, листя, воно якесь таке от різне. Ми щось таке передали з вами. Так, і тепер подивитися треба, взагалі малюємо трьома фарбами: ультрамарин, жовтий кадмій та зелена. Якщо захочете, можете якоїсь такої жовтизни додати. От я зараз мені прям захотілося, не знаю, наскільки знову ж таки зверху перекрити. І це вже все, напевне, з цим листям, тобто воно вже достатньо насичене. І зараз подивимося на наші самі квіточки. Ми з вами майже закінчили. Єдине, що треба гарно зробити, оце я відволіклася і темне зробила не там. До речі, тут дуже гарно вигинається це листя. Я взагалі це пропустила, коли малювала олівцем, а тут треба було оце все виокремити, як воно вигинається. І дивіться обережно, тобто, що ми робимо пензликом або олівцем, ми торкаємося ніжно паперу. Я ще замітила, коли, ну, от я розповідаю, як буває, що дівчата, коли роблять, вони або штрихують пензликом, але це можна розглядати як свій стиль, тобто не обов'язково це відкреслювати, це можна розвинути і спробувати щось інше. Або ще буває по мокрому, от такі от, типа, крапочки ставлять. Так, я також ставлю крапочки, але ну, от не хаотично, а якось свідомо. І я б ще вам рекомендувала все-таки от пензликом як працювати. Ви торкаєтеся поверхні, ви ведете, ви от наче аркуш паперу, от ви до нього отак от трошки торкнулися, провели. І я зараз вже беру таку дуже тоненький пензлик і беру жовто-лимонну. Зараз, бо хочу трішечки відокремити зелений колір. От сюди на палітрі знову зелений з жовто-лимонним. І обережно оце стебло я проведу жовто-лимонним, щоб воно в нас не залишалося. Я його трішки замалювала, нічого страшного.
І дуже обережно я дивлюся на цю квітку, я візьму ультрамарин, візьму трішечки умбри, або це я в сепію влізла. Така в мене сірувато-зелена фарба виходить. І цією фарбою дуже обережно я промальовую тіні конвалій. Тобто затемнення в мене зараз там, де в мене от конвалії розкриті, і йду всерединку. Промалювала. Що ще? І обережно йду тоненькими лініями. Конвалія дозволяє, дивіться, от в неї прям отут вигинається. Я хочу це підкреслити, що поверху воно вигинається, що це вигинається. Ви бачите, навіть коли я олівцем промальовувала, я це не побачила. От прям така тінь. І тут і всерединку. Я не знаю, як воно вам виглядає зараз, бо мені здається, може по кругу ще треба затемнити трішки оці конвалії, бо хочеться більше підкреслити, що вони білі. Ми не використовуємо білу фарбу, ми використовуємо тільки тінь. Тут так само. Отут в неї затемнення. Зараз я трішки приберу цю фарбу. Є і всередині. І тут ще цікаво бачити в конвалії, де в неї більше затемнення, всередині чи навкруги. Дуже красиво. Так, тут ми ще туди затемнення. І от ці реберця я пробую їх відзначити. Завдяки оцим синім, синюватим у нас вже вийшов об'єм. Що я ще зроблю? Я оцим пензликом тоненьким додам до цієї зеленої ще синьої. Ви знаєте, я якось обережно пройдуся навколо оцих всіх конвалій зеленим, бо я хочу підкреслити, що вони білі. Щоб підкреслити, що воно біле, то бажано по контуру додати більш темної фарби. Ми, до речі, малювали, коли бузок, дівчата малювали прям Ну, от я вам одну китицю малювала, а вони малювали, ну, декілька. Тобто вже сформований букетик. От, бачите, така краса. І отут, оцю штуку. Чому? Бо це найсвітліший бік. І, звісно, там, де найсвітліший бік, завжди дуже вигідно підкреслити більш темряву, тому що в нас, бачите, одразу воно потихеньку випромінюється. Ой, ну такі вони гарні. І ти, коли їх малюєш, от прям я вже навіть не дивлюся сюди сильно, а дивлюся на свій малюнок. І все рівно, ну вони такі гарненькі, ці маленькі квіточки, які повинні розкритися. І ти їх так лагідно пензликом, от наче торкаєшся до них і так їх ніжно-ніжно огортаєш цією фарбою. Я імітую оці полосочки. Звісно, я не зможу, ми робимо швидко, тому не деталізуємо дуже сильно, прям що полосочки от прям тоненькі-тоненькі. Я і пензликом це не зможу зробити. От. А просто спокійно, отут ще більше темряви. І я, напевне, зараз візьму знову синій ультрамарин з сепією і пройду, як вам, да? Таке наче виходить. І пройдусь по конваліям. І це вже буде наш заключний штрих. Я би нічого більше не робила. А я би підписала малюнок, яке сьогодні число, і все. Оце прям жовто-зелененьке. Можливо, його треба було. Я вже так пішла до темряви. Дивіться, я підкреслюю отут от темряву, але от краєчок туди вниз не заходжу, бо бажано на контрасті зробити. От трішки я трошки лоханулася, тут ложанулася, бо там зафарбувала те, що повинно було бути. Те, що повинно було бути. Є. Ну що?
Ой, краса яка, боже, яка краса. Ну і все. Як на мене, дуже добре. Дякую, що дивилися. Гарного дня! І підписуйтесь на канал, якщо не підписані.